Шалом, це Славко. Кішка зайняла позицію на асі, всі готові для передачі. Значить, у нас погана новина для всіх наших любих споживачів. Війна нарешті добралась і до нас. У кузні Петра схопили дорогою ейнзацкоманда шліфовщика кінжалов. Так що тепер поки що ножі стали доступні, як всі інші в Україні, себто в теорії. От той запас невеликий, що є, кузні Петра, тим ми будемо розпоряджатися. Оце от, власне, що я вам обіцяв в стилі кубізму, який буде переходити в 3D. Ну, який зараз можливий кубізм? Тільки 3D. Зараз, коли я відшив всіх зайвих, будемо говорити за ситуацію. Добре, що не зробили вчора. Тепер вам буде більш зрозумілою. Я не волію бути пророком. Як от розуміти всі оці манси? Щоб зрозуміти ці манси, треба поглянути трохи глибше. Ну, по-перше, треба подякувати собі, що все-таки ми вгадали з тими 2400 танками оцінки ймовірного танкового парку, і вже інші українські танководи це підтверджували до нас, але скажу, що мене не можна запідозрити в знанні українських танководів. Отже, висновки можна робити будь-який. Приклад, оце наші говорящі голови. Каже, Росія в 6 раз снизила атаки після угроз Трампа. Вибачте, каже, що тут 60 полетіло, а не 450, як минулого разу. Слухайте, так і він же ще Зеленському погрожував, і не ясно, кому більше. Чого ж ми тоді не зменшили кількість атак? Або можна сказати, що Україна зменшила кількість атак через погрози Трампа. Розумієте, ну таку чушь пороть, це вже не садомазохізм, це порнографія, розумієте? Йдеться за що? За те, що вичерпався запас. Вичерпався запас дронів і тому, да й ракети, тому пауза. Ну і всі ж очікували чергової реакції, вона послідувала. Ну, черговий круг демагогії. Знаєте, демагоги біжать по колу, правильно? Поні бігає по кругу. Здається, так було. Любої нашої Юнони Моріц, що б там не казала, ми все-таки пам'ятаємо її як автора пісеньок за поні, а не як старую сумасшедшую дуру, тому що невідомо, які ми будемо в старості. Давайте пам'ятати в людях краще. Не будемо українцями, будемо змагати до загальнолюдського ідеалу, бачити в людях краще, як корейці змагають у нас, бачити щось людське. Так ось.
В чому проблема? Світ досяг, розумієте, от з 60-х років людство, дві групи людства було вибито з гонитви за Євгеникою, за побудовою людини краще, нового чоловіка. Перше, це нацистський проєкт успадкували совки, проєкт советского народу, колективного сверхчоловіка і предтечі Антихриста. І нарешті от вони користуються цим генетичним цим проєктом, власне, євгенічним. Вони створили свого, от советский человек оказався постсоветским, от ми маємо справу, ці предтечі Антихриста грядуть на нас. І ми маємо в якості побочного, власне, як негативний продукт, теж свого постсовка, з яким, в принципі, не знаємо, що робити. Він проявляє себе як, власне, і ватник, як і вишиватник, розумієте? Мене тут звинувачували в Одесі. Слухайте, оце було б мені, Ігорю, смішно. А з чого б ви там в Одесі стріляли? Із пальців би на шашликах, якби не деякі люди не поспішили приїхати з Києва, навіть з австрійськими карабінами. Так що це я. Ну, правда, а це була ліцензія австралійська, ну, але ж карабін все одно австрійський. Так ось. А нас в Європі, от коли ми бачимо цей ідіотизм, зараз я його сформулюю, а потім як виглядає ситуація в Європі зараз? Це як я своїй блудній доньці, коли вона ще не була блудною, а була нормальним підлітком, давно це було, оповідав, що таке пантюркізм, вчив. І пантюркізм – це коли всі турки. От зараз в Європі всі за Путіна. Розумієте, як можна розуміти, всі рушійні сили Європи, як справа, так і зліва, вони всі за Путіна. Що це означає? Я знаю, що це означає, але спочатку поясню. Завжди Європі надходив рух або зліва, або справа імпульси. І зараз вони всі поєдналися в трогательному єдинстві, як ми й попереджали, ліві з правими об'єднаються проти народу. Чому вони об'єднаються проти народу? Тому що народу ніщо, крім споживання, не цікавить, як і наш народ. Народ, як завжди, пив своє вино, правильно, а узурпатор забажав руно. От так воно і сталося. І от коли ми бачимо, як анархісти пиляють опори, між іншим, дуже ефективна тактика. Один, сука, до 63-го года вокруг Барселони пилял опоры, наискось надо пилить. Пилкой по металлу, каже, за 20 минут можна перепилить опору, одну из стоек опоры. Тож, і вони взяли цю анархістську тактику, от коли ви... Франція є собою убежищем для всякого рода активістів, бо що їм пред'явить? В 39-го року їх би за саботаж воєнних усилий гільйотинірували, якби німці не встигли прийти. А зараз, ну що пожурять, ну це за вибитий зуб тебе затаскають за імпланти адвокати.
А так, анархіст у них, активіст може все це достатньо робити проти війни, але за Путіна. От ви розумієте, який синкретизм. Праві борються з нашестям мігрантів за Путіна, вбачають порятунок Європи в Путінові, в воїнственності Путіна. Ліві борються, значить, з воєнною промисловістю Європи, вбачають порятунок в миролюбії Путіна. А насправді вони просто живуть за гроші Росії. Це ефективніше, бачите, це нові комуністи. От як Комінтерн купили всю цю сволоч і харчилися ще до зелених, зрештою, ви розумієте, змогли передати прапор. Так і передали. Про що це говорить? Це говорить про те, що оце от протистояння, що сформувалося 45-го року, СС, Сполучені Штати Америки проти СРСР, а зараз РФ, воно не спрацювало, воно не було протистоянням, це була гра двох спарених партнерів. І зараз, як сказала Ася вчора, нормально убирать надо двоїх. Розумієте, зараз з дошки треба прибрати дві сили, розумієте, з того боку Ерефію і з другого боку Сполучені Штати. Ну, розпадом Сполучених Штатів свої займуться. Ми, на жаль, не можемо до того прикласти руку, а власне, нам треба займатися розпадом Ерефії. Зроблю ще один виступ. От зараз всім оцим от свічним батальйоном треба було б не мордуватися тут, не йти на заріз заради картинки під російську зброю, а займатися краще б творенням підпілля у Франції. Бо якщо так вольготно себе почувають анархісти у Франції, чого б там вольготно не почуватися і українцям, я скажу. Чому, зараз поясню. Обидві сторони мають зійти, тому що Сполучені Штати не виконали свою місію, не зжерли Ерефію, та вони не збиралися її зжирати, вони зайнялися її зберіганням. СРСР теж не зжер Америку, він такої мети не став, він хотів туди перебратися, принаймні в індивідуальному порядку. І зараз вони близькі до гармонії, але це, на щастя, гармонія безсилля, розумієте? Про що от меморандум опублікували, про що там головне, що видає дрожання коленок російської еліти і Путіна? Бажання безнаказаності, бажання, щоб їм за це не вони це зробили, і вони хочуть, щоб їм за це все нічого не було. Щоб не було правових последствий, щоб не було переслідувань. Ясно, що Європа приєднається до обілювання Путіна для забезпечення його безкарності. Бо те, що вони зробили по рейсу, ну що толку з того рейса? Правовые последствия рейса ви бачили, такі само будуть правові последствия російської агресії на Україну.
Як цьому всьому протидіяти? Я скажу, що спроби протидії спрямованої, вони не будуть не більш ефективними, ніж спроби сепаратного миру в Першу і Другу світову війну. Повірте мені, історія Першої і Другої світових воєн наповнена прекрасними проєктами всіляких мирних вирішень. І жоден з них не був втілений, а все добігло кінця. Розумієте? Добігло кінця з такими наслідками, що мало хто міг їх передбачити, обрахувати. Тільки Черчилль їх обрахував, але вже в останні хвилини свого перебування і був посланий. Єдина людина, яка передбачила початок, та передбачила і кінець в Другій світовій війні. А кінця, власне, першої ніхто, крім Циммервальдської конференції уродов, була така конференція уродов. Ну, швейцарський серіал неймовірно нудний, як Леніну пропонували гроші художні, ви не подивитеся на курорті, там його варто дивитися заради якихось 5 хвилин переговорів телефонних з Леніним. Як тільки суму в франках збільшили, так він зразу і погодився, власне, сенс до чого це. Так ось, зараз ніякі спрямовані дії на мир, на перемогу, на поразку не будуть ефективними, тому що якби вони були ефективними, вони б уже подіяли в попередніх спробах. От зараз чергове коло біганини навколо таурусів. Всі похапали бубни і сігають навколо каргокульту таурусів. Будуть тауруси, не будуть тауруси, кому будуть тауруси. Розумієте? От кому прийде таурус, власне, кому буде таурус? Це і є питання майбутнього, воно не визначено. Таурус може бути нам, а Таурус може бути і їм. Більше того, як каже Ася, Таурус не исключен і Америке. Розумієте, тепер уже можна не дуже покладатися на молитву. Може, і їм Таурус прийде. Невідомо, кому Таурус прийде першим, не розумієте? Я сприймаю Таурус, як би вам сказати, як пісець. Розумієте, Таурус – це сучасний пісець, це от символ. Це от як латріна номер 3, пам'ятаєте, все-таки в Добердо був хороший один момент у Мати Залки, це трактат о латрині номер 3, як вони скидали один на одного. Спочатку австрійці на італійців, потім італійці дерлися в горлу альпіні з цією латриною, скидали її на австрійців. От так само Таурус. Таурус може, не питай, кому прийде Таурус, сказав би Хемінгуей, Таурус може прийти і тобі.
Так ось, треба, кожен має робити свою справу. Росія добиватиметься безнаказаності последствий. Вся її дипломатична активність зводиться до одного, повірте мені, до забезпечення собі безкарності наслідків цієї війни. Вона буде накладатися на страх і бажання, але ж розумієте, що Заходу цьому підіграти, але імпотентність Заходу не дозволяє навіть Росії підіграти. Вони пливуть за інерцією. О, одну хвилинку. Алло. Да, слухаю. Так. Да. Такі ножі для різі кацапів 19 і 21 см, і їх неможливо. От Україна веде війну, а щоб от кацапі бічаги, щоб бічаги для різі кацапів замовити, нормальний 3-міліметровий, то неможливо з німецької сталі. Я буду комусь вдячний за більш практичну пораду. Хто ж, не всі ж у нас патріоти в Україні лишилися. Я скажу, багато наших споживачів і за кордоном і можуть щось порадити щодо цього бренду. Повернемося. Так ось, зараз кожен має робити своє. Україна недолуго, розумієте, корупційно бореться. І непогано, ви бачите, смілі. Щоб як би я не переживав за те, що смілі шліфовщика. Але ж все-таки Айнзац команда добралася до шліфовщика Кузні Петра, як би він не переховувався. Так що люди будуть до ближчий час, до осені, але зміни в суспільстві відбудуться не безпосередньо, тому що нема рушійних сил, сформованих організаційно цих змін. Розумієте, це має змінитися. Ми розуміємо, що самогубство Європи має привести, умовно сказати, до ісламізації, до зміни її ландшафту, як політичного, так і етнічного, і культурного. Які ці зміни будуть? Всі спроби спекулювати на цьому, вони, ну, зарано спекулювати, нема організаційних сил, тому що ті організаційні сили, які ми бачимо, всі дружно топять за Путіна. Коли ми бачимо, що і ліві, і праві топять за Путіна, це означає, що нічого в них не буде. На Росії, розумієте, їхнє торжество перемоги, воно плавно перетікає в бажання безнаказаності за цю перемогу. Ясно, що безнаказаності не буде. Але знову ж таки говорити за готовність, от вони потанцювали навколо Таурусів, і все, хто б сказав, що буде. Потанцювали знову. І це ще кілька, розумієте, цих тур де вальс, тур де валяй, це буде кілька разів.
Але коли вже ти гогочеш, щоб тебе за це нічого не, коли ти думаєш о последствиях, це означає, що последствия будуть. Якби Росія не думала, сила Росії була в тому, коли вона не зважала на наслідки. А зараз, коли вони в меморандумі прописують, а нам за це нічого не буде, це вже означає слабкість. Так що все котитиметься тим же шляхом, що і котилося, принаймні до осені. Зараз важить, як швидко вони відновлять свої потенціал для ударів ракетами і дронами. Ось що важить. І так само будуть, вони, розумієте, вже спроби буферну зону творити були, правильно порахували, скільки років їм знадобиться для цієї буферної зони. Все вирішення, на жаль, війни буде через якісь непередбачувані, розумієте, непрогнозовані катастрофічні події. Катастрофа може бути геть різною, от розумієте, ну от не повезло влучити в Трампа і все, а так би мали наслідок. Так само може відбутися все, що завгодно на тлі старіння цієї публіки. І не побоюся завершити це банальним, триматися треба Зеленського. Не тому, що він єврей і знає, куди йде, а тому, що всі оці безсилі, розумієте, всі вони безсилі скинути одного Зеленського, розумієте? Всі оці румунські, польські, словацькі, прости господи, мадярські, німецькі, вся оця шушва, вся оця шалупонь, вона не спроможна, розумієте, з'їсти одного Зеленського. То як ви хочете, щоб інша частина цієї шелупоні, яка ще не стала такою, як на Польщі, власне, як на Румунії, як на Угорщині, з'їла Путіна? Так що СДД, розумієте, в тому і є неприємна властивість майбутнього, що ми не знаємо, чим воно завершиться. Тільки мрійники женевських кав'ярень мріяли за падіння імперії після Першої світової війни, а скористалися ним, я скажу, ну, вони, я скажу, а не поети мюнхенських пивниць. Так що ніколи не полягайте на поетах мюнхенських пивниць. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А я еще хочу сказать.
Скажи, щось контрреволюційне.
Вот я послушала Славку и пришла к такому выводу, что все эти танцы вокруг Зеленского, и ничего они с ним сделать не могут и не сделают.
Тільки ми можемо.
А только мы можем, но очень хочется, чтобы народ Украины не делал этого, потому что в этом наше спасение.
Не сделали. Ну, а коли народ був зрозумілий, коли народ розумів свій порятунок, вони думають, що якщо вони втечуть до Португалії, то вони порятуються.
Да, это такое. А очень страшные внутренние враги. Я вот вижу, сейчас появились еще в очереди там всякие, которые забытые люди, бывшие люди, Ляшко там,
Бывшие люди, так? Хоча забити теж хорошо. Це теж ознака майбутнього. Нет новий, Ася, ти пойми, при всьому бажанні створити нову говорящу голову проти Зеленського. Слухайте, а не створили. Нема, розумієте, ще одна ознака майбутнього. Нам треба ж розуміти, пророцтво Асі треба читати як пророцтво Нострадамуса, що ділу свободи грозить. А нема, при всьому бажанні вони не створили нової говорящої голови. А те, що бісяться, що Новінському довірили добувати газ, а ви хочете, щоб весь газ підірвали? Розумієте, не будьте українським, краще хай Новінський добуває трошки газу, може, і нам щось на зиму буде, ніж весь газ не Новинського буде, а його зруйнують російські ракети. Ви чого хочете? Газу? Новінському гірше, ніж нам, не буде, що б ми з ним не зробили. Так ви що хочете? На зло мамі газ себе відключить? Слухайте, ну не будьте українцями, мисліть. Я до чого це кажу? Що те, що нема досі говорящої голови, не зліпили, із Залужного не вдалося. Це означає, що є надія, що Зеленський протримається, храбрий портняжка, і доведе нас до перемоги, до світлого майбутнього. А там уже ми його проклянем, коли його увидим, це майбутнє.
Крепкий орешек у нас.
Храбрий, ну, ви давайте конкурс влаштуємо, як краще називати його. Хоробрим портняжкою чи крепким орешком, я скажу.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
І не забудьте за ножі пірги для різанини касапів.
Будем вам вдячні.